Розмова зі світом через творчість геніального митця. У Франківському драмтеатрі урочисто відкрили перший український шекспірівський фестиваль. Приїхали на нього вітчизняні і закордонні поціновувачі творчості великого англійця і його послідовників. Цей фестиваль, каже генеральний директор Ростислав Держипільський, важлива декларація приналежності нашої держави до європейської і світової культурної спільноти. Адже сьогодні для нас Шекспір звучить мовою боротьби за гідність та цінності вільного народу. І разом з цим його творчість дозволяє рефлексувати та шукати відповіді на складні питання людського буття та нації загалом.
Український театр і українська культура не виняток. Чомусь так траплялося в історії українського театру, що Шекспір з'являвся в Україні під час війни. І ви знаєте, що для Московії завжди, ну, вони не дозволяли нам грати Шекспіра. І тільки вперше в 1920 році, під час Першої світової війни, наш корифей, наш геній, реформатор українського театру Лесь Курбас у Білій Церкві ставить вперше в історії українського театру україномовного Макбета.
Під час фестивалю покажуть 10 постановок за Шекспіром. Крім того, відбудуться освітньо-просвітницькі заходи, тематичні майстер-класи, панельні дискусії, круглі столи та публічні інтерв'ю. Зокрема, проведуть розмову з письменником Юрієм Андруховичем. Говоритимуть про Шекспіра в українському контексті і його роль у нашій культурі.
Україна сьогодні в стані жорстокої великої війни, вона захищає своє право на існування і відстоює свої цінності, паралельно захищаючи також цей західніший від нас світ з його культурними надбаннями. Тому я можу сказати так, що ця війна, яку веде сьогодні Україна за себе, вона ведеться також за Шекспіра, не лише за українського Шекспіра, але за Шекспіра універсального, великого.
Перша франківська шекспіріада збере театральні колективи, митців та дослідників з України, Польщі, Італії, Сполученого Королівства та Молдови. Тож такий фестиваль, переконаний надзвичайний і повноважний посол Мартін Гарріс, є чудовим майданчиком для культурної комунікації і разом з цим демонструє, незважаючи на темні часи, мистецтво живе завжди.
Українська культура дуже швидко розвивається зараз. Я знаю, що ворог має намір унищити українську культуру, українську ідентичність. Але навпаки, зараз я бачу відродження української культури. І я думаю, що цей фестиваль, попри війни, є всі ті театри зараз тут, всі театри в Україні, вони тут, в IvanoFrankivsk, щоб шанувати твори Шекспіра.
Триватиме фестиваль тиждень. Закриття відбудеться 22 червня. На наступний день організатори проведуть підсумковий круглий стіл з гостями та учасниками. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.